Откуда в дівчат така сила йти в монастирі? У невіруючих людей такое. Ну от, хто такий релігійний чоловік? У когось появила якась біда в життю, якась трагедія, а він не способний був ту трагедію правильно прочитати. Вот такі ся люди, у непорозумінні, в слабості, ідуть у релігію, до церкви, там їм щось кажуть, а вони потім ото повірять. І от безбожники так собі розсуждають, що вони до церкви не йдуть за те, що вони дуже розумні, що вони знають історію, культуру. А коли на провірку оказується, обикновенні люди нецерковні зачастую уровень освіти невисокий або відсутній, но зато присутня гордость, превозношення, самомнення як результат безрелігійності, нецерковності і сатанінського обмана. Вот почему, каже Павел, не судіть скорше, і ви нікого не судіть, бо сей чоловік нині впав, согрішив. Завтра він розкаявся, Бог його простив. А ти ведь не знаєш його покаяння, а осудив його. Ти тепер носиш його гріх на собі, він уже чистий, а ти грішник. Не добавляйте, каже Слово Божє, гріхів до гріха, доста вам тих, що маєте. Остановіться. І тільки тоді, коли ми увидимо в лиці духовників, священників, служителів Христових, з того момента такий чоловік входить в церкву Господню, і по його вірі Бог починає награждати його многими дарами духовними, один з котрих є віруючий, або по-слав'янськи вірний. І так ми з вами православні віруючі. В чому ми проявляємо свою вірність? При мадярах били, а люди були православні. При чехах вмішувалися в релігію нашу, а люди цілими селами переходили на Подкарпатську Руси, в Закарпаттю, у православ'я. При Совєтському Союзі заборонили вообще до церкви ходити, а релігію об'явили опіумом. А люди до церкви ходили. Да, дітки, ми ходили до школи, слухали атеїстичні лекції, після того йшли до церкви, сповідалися, причащалися. Що тут є показовує? Християни православні, їх діти мають стержень духовний, внутрішній, твердий. І ніяка сила, ніяка лжеінформація, лжеучення не вибиває із спортсмена силу. Якщо при спортивному боксі Тот, котрий хоче побідити, починає викидувати фрази, угрози. «Я тебе поб'ю, ти, тобі кінець». То другий, якщо повірує этой лжеінформації, точно програє. Но другий, якщо має стержень, твірний, не дасться програти, а може і виграє. І ми в життю призиває нас Бог і сьогодні, коли видимо таку ложь по телевізору, або така примітивна ложь, ні науки, ні юриспруденції. Кругом наші опоненти – основні порушники законодавства України, основні порушники, гонителі церкви, грубейші, публічні. А вместе з тим деяких із нас тягають у суди, щоб зробити вид і настрахати остальних. Що ж стало з остальним? Одна така собі жінка, котру видають за некого релігіознавця, бабка старенька, сказала, що вони так ся надіяли, що люди будуть валом переходити в нову релігію. А вдруг вияснилося, у мільйонів громадян України православних християн твердий стержень. Вірні люди оказалися. Невзирає на те, що деякі митрополіти славні з двома мітрами на голові вдруг утікли від канонічної церкви, пішли в розкол, але за ними не пішли. Не їхні люди, і деколи навіть і поддіакона не пішли за розкольниками. Що ж сталося? Оказується, у поддіаконів були ліпші стержені, чим у славних митрополітів. Так що держить нас у вірі Христовій? Глибока віра і то, що сказав сьогодні апостол Павел, от домостроїтелів, тайн Божих, от вірних християн требується, аби кожен оказався вірним, віруючим. Бо, каже, у другому місці, каже Павел, слідкуйте за собою, виясняйте це у вірі ви, бо многі з вас не мають віри, а язик такий красний і говорить за релігію, а фактично чоловік повністю безвірець. Дивіться за тим, бо прийде час, много раз у життю невіруючий чоловік часто стає перед дилемою. Надіятися на Бога він не знає, захисту всього світа немає, а сій світ його легко пожирає і знищить. От почому наші люди, де би не було, при яких властях не були, імперіях, ідеологіях, вони були тверді, бо знали, віра во Христа, в Його єдиній канонічній православній церкві спасає, укріпляє, держить, аби не впасти. І ми так поступаючи, тут діти Божі, діти православні в Закарпатті тисяча сто п'ятдесят років і вище вже, Пребывая в Українській канонічній церкві, де блаженніший митрополит Онуфрій предстоятель, ми ся держимо, то бо ми знаємо, що ми в'єдно з ним домостроїтель тайн Божих, і апостол Павел каже, треба, щоб ми були вірні, ми стараємося бути вірними тут на землі, Церкви Христової, а в вічності. Саме вірних, а не предателів, не слабих, не зломившихся, а котрі мали стержень сильний, його ж й сохранили, саме такі лише наслідують Царство Божоє. Амінь.